Начальник поліції Одеської області Дмитро Головін залишив свій пост через поганий стан здоров'я. Голова Нацполіції України Сергій Князєв зазначив, що Головін, безперечно, був на своєму місці і похвалив його за два з половиною роки сумлінної служби.
Генерал Головін звернувся до, до мене з рапортом про звільнення з Національної поліції. Він був задоволений. Згідно чинного законодавства, за станом здоров'я, йому необхідно якийсь час пройти період лікування і реабілітації. Дмитро Валерійович, на думку і керівництва Національної поліції, безперечно, на думку міністра внутрішніх справ, за два з половиною роки провів велику роботу в підрозділі, забезпечив стабільність колектива, тому що ці буремні попередні роки призвели до деяких деструктивних проявів, які відбувалися в підрозділі. Була велика нестача кадрів, була плинність кадрів. З цими проблемами генерал справився достойно.
Насчет стана здоровья, действительно, я благодарен руководству М В Д, руководству Нацпола, что с пониманием отнеслись к проблеме, которая есть. Но, тем не менее, надеюсь, она не такая критическая, и в дальнейшем я буду в строю.
Водночас сьогодні вже представили нового очільника управління Нацполіції Одеської області. Ним став генерал поліції третього рангу Олег Бех. Раніше він керував копом у Харківській області. Новий голова Г У Н П в Одеській області пообіцяв бути максимально прозорим і близьким до громади.
Бути ближчим до громади відповідно до чинного законодавства на підставі рівномір, рівномірного партнерства мається на увазі. Тобто, коли ми прозоро працюємо, коли громада розуміє, чим ми займаємось, і громада, коли бачить, що ми відповідну допомогу надаємо. Реєструються заяви та повідомлення громадян, розслідуються кримінальні справи, розкриваються резонансні злочини і багато іншого.
Генералу Беху ми за сьогодні, за завтра, за два коротких дні передамо естафету. Він повинен підхватити і в позитивному напрямку сприяти розвитку поліції. І основне йому завдання, яке ми ставимо, це бути ближче до громади. Питання взаємодії з громадою – це найосновна проблематика, яка є в Одеському регіоні.